Радий вітати вас, друзі! Зазвичай ми очікуємо, що після багатьох годин, проведених у грі, на нас буде чекати гідний фінал. Але інколи буває так, що справжній фінал потребує від нас трошки більше зусиль та, можливо, додаткових витрат коштів. Звісно, мова у цьому відео піде про таку річ, як D L C. У кращому випадку доповнення можуть запропонувати цікаве розкриття подій у грі, яку ви вже встигли повністю пройти. Проте існують і такі D L C, які явно призначені для того, щоб витягнути з нас додаткові гроші за контент, який, будемо чесними, мав би бути включений в оригінальну версію гри. Давайте у цьому відео поговоримо про такі D L C. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це десять D L C, які приховують справжні фінали. Одна з ігор, яка реалізує ідею «будь ласка, заплатіть грошей, щоб побачити справжній фінал гри», це Dead Rising чотири. Основна гра закінчується на шаленому кліфхенгері, де головний герой Френк Вест пожертвував собою, стрибнувши з гелікоптера під час нападу зомбі, щоб дати можливість іншим врятуватись. Хоча ми усі бачимо, як зомбі начебто пожирають Френка, його подальша доля залишається невідомою. Це якщо ви не чекали, звісно, чотири місяці і не розщедрились на десять баксів, щоб пограти в D L C Frank Rising. І у цьому D L C дізнатись, що ж насправді трапилось з Френком. Доповнення починається з того, що Френк перетворився на зомбі. Але, звісно, до того, як Frank Rising завершиться, ви вилікуєте Френка від цієї хвороби, і все буде добре, даруючи гравцям хеппі-енд, який вони не змогли отримати, коли купували основну гру. На мою скромну думку, це усе можна було включити в основну гру, і без того, щоб гравці платили ще додатково десять доларів за D L C. Є причина, чому багато шанувальників Mass Effect були досить сильно здивовані початком третьої гри, адже вона є продовженням не Mass Effect два, а останнього D L C для Mass Effect два Arrival, яке вийшло більш ніж через рік після основної гри. Це D L C мало слугувати своєрідним містком між другою та третьою іграми, і за задумом воно є правильним завершенням Mass Effect два. У центрі сюжету, звісно, Шепард, який намагається запобігти вторгненню женців на землю. І окрім того, що він готує сюжетну базу для Mass Effect три, D L C заповнює безліч сюжетних прогалин, які в іншому випадку збивають з пантелику будь-кого, хто перейшов від звичайної Mass Effect два одразу до Mass Effect три. Хоча Arrival безумовно не належить до найкращих D L C для Mass Effect, відчувається, що його варто було б або додати в якості фінального епізоду до основної кампанії Mass Effect два, або зробити справжнім прологом на початку Mass Effect три. Так було б краще і у багатьох не виникало б питань.
А тепер давайте згадаємо про один з найбезглуздіших випадків, коли справжній фінал гри вирізали для D L C. Бо у випадку з Tomb Raider Underworld D L C було ексклюзивом для Xbox триста шістдесят і насправді досі не вийшло офіційно на жодній іншій платформі. Основна гра завершується тим, що Лара Крофт, здавалось би, назавжди перемогла Жаклін Натву, уклала непросте перемир'я з Амандою Еверт і попрощалась зі своєю покійною матір'ю. Але D L C Beneath the Ashes і Lara's Shadow продовжують історію далі, показуючи, що і Натва, і двійник Лари вижили. У справжньому фіналі двійник в кінцевому підсумку зраджує Натву, залишаючи її помирати, і це вже очевидно назавжди. І все ж, якщо ви не грали в цю гру на Xbox або не були готові вдатись до якихось обхідних шляхів для емуляції Xbox версії на П К, вам доводилось задовольнятись лише переглядом того, чим насправді закінчилася історія на YouTube. Давайте скажемо прямо, ексклюзивні D L C для консолей – це фігня. Зараз згадаємо гру, у яку мало хто грав у нашій країні, ну, напевно. Але все ж таки, ті, хто залишився незадоволеним основним фіналом Pokemon Scarlet and Violet, можуть бути щасливі, тому що через рік після виходу базової гри його було доповнено кількома D L C. Головним з них було The Indigo Disk. І навіть після завершення D L C секретний епілог фактично захований на видному місці, і це було настільки помітно, що гравці могли навіть його не помітити. Після завершення титрів ви можете відправитись до кришталевого басейну Кітакамі з доповнення Teal Mask, де почнеться катсцена, в якій Тарапагос викликає професора Садо або Туро з іншого часу. Ви поспілкуєтесь з ними перш ніж вони дадуть вам одну з двох книг, залежно від того, в яку саме гру ви граєте, і повернуться в свій час, розставивши все на свої місця і повернувши всю історію Scarlet and Violet на свої місця. Дуже шкода, що так багато гравців пропустили цей прихований фінал, і, ймовірно, багато хто з них навіть не знає про його існування і дотепер. Існує небагато фіналів у відеоіграх, які б могли так сильно розлютити фанатів. Але в Fallout три є відносно завершена розв'язка, яка насправді не несе собі жодного логічного сенсу. Ви, мабуть, здогадали, що я буду казати про фінальну місію, де гравцям дається вибір – опромінити себе чи свою напарницю Сару Лой смертельною дозою радіації, щоб усе врятувати, бо так сказала Bethesda. Але це, звісно, здається безглуздим, враховуючи, що ваш товариш Фокс, який має імунітет до радіації, стоїть поруч і може зробити це, не отримавши при цьому жодної шкоди. Навіть якщо ви запитаєте Фокса, він скаже якусь дурницю про те, що не хоче втручатись у вашу долю. Я не можу назвати цей момент нормальним, це дурня якась. Негативна реакція на це була настільки сильною, що Bethesda врешті-решт запропонувала правильний фінал у доповненні Broken Steel, випущеному через півроку. У цій версії фіналу ви можете просто дозволити Фоксу стати героєм, і на цьому все скінчиться. Сам факт, що фанати повинні були розповідати розробникам Bethesda про те, наскільки поганим був їхній фінал, а потім вони так довго його виправляли, ну це викликає подвійне дивування. Основна кампанія Doom Eternal закінчується досить несподівано, коли Doomslayer перемагає ікону гріха, робить ефектну позу, а гра обіцяє, що він повернеться за новими пригодами, щоб надерти дупу демонам. Але доповнення The Ancient Gods, яке вийшло лише через рік після виходу Eternal, показує, що демони все ще планують захопити землю. І звісно ж, головному герою потрібно повернутися до роботи. Тут Doomslayer бореться зі справжнім лиходієм франшизи Темним лордом Давотом, перемагає його і в свою чергу знищує всіх демонів за межами пекла, поклавши край вторгненню на землю раз і назавжди. І щоб завершити все це, Doomslayer відправляють відпочивати в саркофаг, доки він знову не знадобиться. І хоча це не кращий фінал, ніж в основній грі Eternal, він принаймні має трохи більше сенсу, але шкода, що це було у D L C, а не в основній грі. Гравцям, які хотіли побачити справжній фінал The Final Fantasy вісім два, довелось чекати цілих п'ять місяців на вихід Requiem of the Goddess, яке фактично слугує вступом до останньої гри серії Final Fantasy вісім Lightning Returns. Основна гра закінчується вкрай сумно. Блискавка скам'яніла на троні Етро, Сера гине, герої зазнають нищівної поразки. Requiem of the Goddess продовжує цю тему, однак надаючи набагато більше контексту цим трагічним подіям. Ми бачимо емоційну фінальну сцену між Серою та блискавкою, а також те, як блискавку перетворюють на камінь заради збереження світу, щоб вона могла прокинутись, коли це буде потрібно. А це буде потрібно на початку Lightning Returns. Враховуючи, що Requiem of the Goddess можна пройти менш ніж за годину, і це дійсно схоже на справжній фінал Final Fantasy вісім два, з боку Square Enix досить нерозумно, що вони вирізали це і взяли додаткових п'ять баксів при цьому. Можна сказати, що це було навіть не те, що нерозумно, це було досить погано. Слід віддати належне Sega, що вони не брали грошей за D L C до Sonic Frontiers, але змусили фанатів чекати більше року, щоб побачити, чим все закінчиться у D L C The Final Horizon. В оригінальному фіналі дочка доктора Егмана Сейдж жертвує собою, щоб не дати The End знищити світ. Хоча у фінальній сцені з'ясовується, що Егман зумів відновити Сейдж. Так, там все дуже серйозно. The Final Horizon насправді не є продовженням цього фіналу, а радше його переробкою або реконструкцією, пропонуючи більш позитивну розв'язку, в якій Сейдж не мусить жертвувати собою, і, звісно, тому вона взагалі не помирає. Фанбаза досі залишається розділеною щодо того, який з двох фіналів кращий, але The Final Horizon більш-менш вважається каноном і остаточним у цьому плані, в той час як фінал основної гри – це, по суті, альтернативна часова лінія. Ну, щось на кшталт «а що якби?».
Ще один цікавий випадок з D L C стався з грою Asura's Wrath. Основна гра завершується на кліфхенгері, який, вочевидь, був призначений для підготовки до другої частини. Але після того, як гра показала низькі продажі, Capcom вирішила натомість поспішно завершити історію за допомогою D L C, випущеного через кілька місяців після цього. Справа в тому, що набір епізодів, який містить чотири останні глави гри, що фактично дає Asura's Wrath досить чітке завершення, є дійсно хорошим. Шкода тільки, що замість того, щоб розповісти закінчену історію, Capcom зробила ставку на сиквел, ставку, яка не виправдала сподівань, після чого вони мали нахабство брати з гравців гроші за те, щоб вони дізнались, чим же насправді закінчилась історія. Незважаючи на те, що ця гра є однією з найбільш нішевих ігор у цьому відео, вона залишається однією з найбільш скандальних серед гравців, оскільки є одним з найбільш яскравих прикладів того, як справжній фінал гри відкладається на потім. The Callisto Protocol закінчується на кульмінаційному моменті, де доля головного героя Джейкоба Лі залишається невизначеною, що, здавалось би, створює можливість для сиквелу. Проте більш ніж через півроку після виходу основної гри, після того, як більшість гравців пройшли десятигодинну кампанію, розробник Striking Distance Studio випустив D L C Final Transmission, яке закрило сюжетну лінію Джейкоба. D L C починається невдовзі після основної гри і завершується відкриттям того, що все в D L C було предсмертним сном Джейкоба, який був смертельно поранений після того, як допоміг Дені втекти наприкінці основної кампанії і тепер перебуває на апараті життєзабезпечення у Малера. Після того, як Малер використовує імплант Джейкоба, щоб передати всі свої свідчення про весь інцидент, Джейкоб і Малер гинуть, коли в'язниця Black Iron руйнується. Це кінець. Все. Це, безумовно, більш переконливий фінал, ніж той, який ми отримали в основній грі, навіть якщо він, ймовірно, залишив багатьох гравців незадоволеним. Але з огляду на невтішні продажі The Callisto Protocol, у студії швидше за все не було іншого вибору, окрім як різко закінчити цю історію. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Не забувайте підтримувати відео вподобайками, писати ваші коментарі і за бажанням підписатись на канал. Це найкраща мотивація для мене робити якісний і цікавий контент для вас. Дякую. Також не забувайте підписуватись на телеграм-канал і усі соцмережі, посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.